Вітаю вас, мої дорогенькі, доброго вечора. Ми з України, я Ірина. І сьогодні я буду робити теремочок на іншій колоді. Спробуємо, тому що ви мені пишете і приватно, і під відео, що ви не можете дивитися теремочок. Це через те, що ту колоду не пропускає. Воно зразу обмежує на 18+, а ви, будь ласка, реєструйтеся. Якщо хочете ту колоду бачити, будь ласка, дивіться, щоб у вас на 18+ пропускало. І так, давайте будемо дивитися. Це трошечки така мультяшна колода, трошки така вона інакша. Ну, подивимося. Ну, може, хоч не така брутальна, не така <laughs> заголена. І так, мої дорогенькі, дивимося, що робиться у Кремлі, що у них там відбувається. Ну, я чесно скажу, відверто, ця карта, вона вже говорить, що там нелегкі часи починаються, так? Це може говорити і про нестачу якихось ресурсів. Дивіться, ви бачите, мені так здається, я не буду дуже близько притягувати. Тут пташка, таке враження, що пташка прямо клювиком у серце встромила, як, знаєте, як ніби ножем. Болюча карта виглядає, тобто боляче-боляче. Ось, але дивіться, у нас іде перша карта, іде в нас паж. І паж, він говорить, <clears throat> вірніше, не паж, а королева. Королева, вона говорить про... Точно королева? Я цю колоду дуже рідко беру. Зараз я подивлюся, де є королі. У них там значки. Це не паж, це або королева, або король. Зараз я точно скажу, щоб я не помилилася. Хоча, дивіться, монети. Бачите? Все рівно, чи король, чи королева, в суті воно аж дуже не поміняє, тому що тут нестача ресурсів. Немає, можливо, у них вкладників, які би їм вкладали. Зараз я ще трошки подивлюся. Ось ця карта показує силу, але <clears throat> не бачу ні короля, ні королеви. Це от не попадається мені. Ага, все, це королева. Це королева, мої дорогенькі. Тому, дивіться, немає вкладників, немає, навіть якщо би був король, це теж не є суть важливо. Важливо, що немає інвесторів. Немає кому вкладатися. Ось тут уже в них печалька. І це, знаєте, вже ось це продавлювання, задавлювання когось, тому що тут дев'ятка, вірніше, 11 є Сила, не восьмий старший аркан. Ось, зараз подивимося далі, що ще їх турбує, крім нестачі ресурсів. Це, до речі, може бути не тільки інвестори, а може бути і людського ресурсу не вистачає. Можливо, зброї не вистачає. <clears throat> Ось. І тут у нас вже йде король. Ось це король, цей значок. Тут дуже важко, ось я просто вам покажу, щоб ви розуміли, що я цю колоду дійсно дуже-дуже рідко, взагалі майже її ніде не беру. Оце королева, а ось це король. Того я так перепутала. Переплутала, запльонталась, як то кажуть. І так, бачите, намагаються емоційно ще втримати, балансувати, можливо, ситуацію. Намагаються десь знайти ще щось, які, знаєте, в мене ще пішло ось таке, у них зараз іде, будемо так говорити, трошечки стагнація, трошечки якась пауза, трошечки не трошечки, емоційно вони, будемо так говорити, на пределі, да? Ось. Але дивіться, якщо взяти навіть не я, ця карта, це таро трошечки оракульне, будемо говорити, тематичне. Тобто я буду трохи щитувати те, що мені іде, і не зовсім притримуватися класики, щоб ви розуміли. Бачите, дьоргають за ниточки ще тих, хто може їм чимось допомогти. Деякі вже хочуть цього дракона скинути. Бачите, емоційний стан у людей вже дуже. Я маю на увазі саме Кремль, саме у Москві, саме у їхній верхівці, скажімо так. Ось, як вони завжди кажуть, хочуть бабахнути по прийняттю рішень, по центру, от, це у них центр прийняття рішень, нехай буде, най так буде, от мені сподобалося це, як вони так ляпають язиком. Ось, тому, мої дорогенькі, зараз у них конкретно напряження, будемо так говорити, напруга конкретно. Вони шукають, кого би зараз в жертву принести, наприклад. Там іде конкретна, можливо, навіть гарканина. Ось. Ось ця карта мене зараз зацікавила. Чи знайдуть вони ще когось, кого можна сіпнути і давай, давай. <clears throat> Ну, тут печалька виглядає по справедливості. Якщо взяти цю карту як сила, так? Тому що це сила, мені здається, це не ця сила. Трошки, бачите, через те, що ця колода трохи інакша, але це не важливо. Ми розберемося. Бачите, іде по справедливості, у них печалька. Боляче їм. Бачите, знову бусинка, не бусинка, а така шпилечка теж в серце, ось як тут, як тут. Їм зараз дуже важко. Вони йдуть, будемо так говорити, ось тут навіть сльозки йдуть, вимушені. Комусь, наприклад, вимушена бездіяльність. Так? У когось хтось бере на себе відповідальність і рухається вперед, хоч якось цей човен. Хоча, ви бачите, у них уже, будемо так говорити, немає порядку. Ось ця карта, вона говорить, це немає порядку. Вони якось посередині, а вокруг них уже трошечки, ну, нестабільно, нестабільно. За паузу ми говорили. Що вони будуть, їхні наступні дії, давайте подивимося. Як вони будуть діяти стосовно України, що в них ще є. Ну, тут боротьба буде продовжуватися, звичайно. Це, знаєте, сімка кубків, я завжди говорю, от хочеться. І хочеться того, і того, і цього. А з ним зайчик, зайчик – це ми. А ми тікаємо постійно. А ми не даємося. От вони візьмуть тут, а ми вискочимо тут. І зайдемо туди, вийдемо там. Розумієте? Це карта показує хитрість. Але боротьба у них не перейшла. Вони таки хочуть. Ще хочуть. Бачите, кидають заманушечки якісь. Тому що, бачите, у них ще є під спідницею якісь є у них, бачите, тут яблука, так? Я би сказала, ось це може бути дракон, це може адерка бути. Ви розумієте, що я замість А вставляйте я. От, що це може бути ось ця адерка. Ось, у них є ще щось під спідницею. Є вони, щось вони ще приховали, але цей заєць хитрий, це українці, ми не даємося. До речі, мені сподобалася вже ця колода. Можна нею працювати. Не обов'язково тією брутальною. І бачите, готуються якісь провокації, тому що вони нас не можуть, вони мають щось ще під спідницею. І тут, будемо так говорити, вони місяць говорить завжди про якісь темні, приховані, підлі речі. Розумієте, їм уже нема що їм втрачати. А що їм втрачати ще? Вони вже все втратили. Ось, і бачите, ось це може бути ось ця адерка. Ось це адерка. Але, бачите, якось тут Це туз жезлів, бачите, вони її ще, бачите, не готові. А вони те, що вони говорять, це одне, а те, що вони не готові ще. Неготовність, бачите, до себе притиснула, це останній момент, останній їхній шанс. Це може бути тільки в тому випадку, от коли це у нас вежа, це коли все валиться. Ось туди вони можуть, коли вже конкретно вони будуть бачити, що вони розвалилися, конкретно вони, будемо так говорити, можуть щось зробити. І тут у нас десятка кубків. Це говорить про то, мої любі, як Україна буде перемагати, ось до перемоги, нам буде крок до перемоги, вони можуть шандарахнути. Тому не дуже, як би це сказати, радійте, що війна може швидко. Хтось там говорить, якісь це все для вас, щоб заспокоїти вас, мої дорогенькі. Тому що ви повинні розуміти, ворог просто так не здасться. Ну, ви розумієте, це вже треба його конкретно, ну, як сказати, знищити, прикончити, як я ще можу сказати. Ворог повинен бути впасти не на коліна, а замертво. Розумієте? Нам не треба, щоб вони на коліна падали, а потім знов піднімалися. Вони піднімуться. Нам потрібно, щоб вони повністю замертво. Ось. Ось такі, ось що я сьогодні побачила. Дуже цікавий розклад, дуже гарно говорила колода, мушу сказати. Довго трошечки заміночки в мене були. Ось так, мої дорогенькі, ось те, що карти показали. Пишіть, подобається вам цей розклад, я маю на увазі цю колоду, будемо її надалі робити. Думаю, що так, дуже гарно вона сказала, але, на жаль, не пропускає YouTube. Тепер дивимося, дивіться, а у нас маленький принц вже починає говорити. Я тільки говорю, я тільки мішати починаю. Дивіться, у нас іде обнулення, у нас іде велика трансформація в Україні зараз. Да? Ось, дехто живе будемо так говорити, на валізах, на коробках. Немає, бачите, вже так, це називається, ніби в пропасть вже йдемо, розумієте? Але перспективи у нас дуже великі. У нас великі будуть перспективи тоді, це я завжди про це говорила, я ще, знаєте, до війни, я маю повномасштабної на увазі, я говорила, що треба бетон. Бетон і взагалі з ними нічого мати. Але, на жаль, наша влада, вона і, пробачте мені, але і наразі тримає контакти з поребриком. На жаль.
Щоб ви це розуміли. Курс вона зовсім не поміняла. Те, що риторика в них помінялася, це не значить, що вони поміняли. Вони шукають зараз через Китай, через ще щось. Якісь шпаринки шукають, їм потрібні інвестиції, їм треба бабло. Відверто вам скажу, ви знаєте, в мене прийшла думка про цей небесний Єрусалим зробити ще один розклад, я вже колись робила. А яку роль грає наша влада у цьому небесному Єрусалимі? Ось чомусь у мене є підозри, там дуже велика роль. Але от напишете, зробимо. Все, мої дорогенькі, бачите, буде, буде. Вже, будемо так говорити, ми підходимо до того моменту, коли ми можемо вже, ну як сказати, впевнено сказати, ну те, що впевнено сказати, я і так знаю, що ми переможемо. Це я відчуваю. Але як зашвидко, як заінтенсивно. Ось наш добробут тільки тоді буде, коли буде бетонна стіна. Коли буде стіна, і там пустеля буде. Там повинна бути пустеля, а у нас квітучий сад. Це, звичайно, якщо ми хочемо, щоб у нас був квітучий сад, ось, а там пустеля, то треба загородитися. Інакше наш квітучий рай завжди будуть нищити. Все, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе і разом, мої любі, до перемоги. Мирної вам ночі!